Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішнього мого гостя, психолога Анатолія Бруня. Пане Анатолію, радий вас бачити.
Доброго дня.
Давно ми з вами не бачилися, бачилися тільки влітку, і, наскільки я пам'ятаю, ми домовлялися частіше з вами зустрічатися. Але я розумію, що багато роботи, наприклад, от сьогодні, зразу після нашого ефіру, пан Анатолій буде проводити майстер-клас, це називається, так?
Семінар.
Семінар в Ветеран Хабі. Сьогодні ми будемо говорити з паном Анатолієм про проблеми комунікації під час війни. З одного боку, комунікації самі по собі достатньо проблематична, як на мене, тема, а ускладнення комунікацій, які виникають під час війни і взагалі під час стресових ситуацій, це взагалі окрема тема. Це можна про це говорити, говорити, говорити і все одно не наговоримося. Ну, так виходить. Пане Анатолію, які основні проблеми, щоб так окреслити трішки, які основні проблеми виникають у процесі комунікації під час стресових ситуацій, під час воєнних ситуацій?
Я хотів би сьогодні кілька тез, напевно, сказати, акцентувати увагу на кількох речах, які мені видаються зараз актуальними, і вони дуже такі видимі стали, вони випирають їх, видно і по соцмережах, і по тому, як на яких майданчиках піднімаються теми. Тому я от сформулюю зараз кілька речей, які мені здається, важливо було б проговорити. Перше, це те, що у нас внаслідок того, що вже більше 2,5 років триває повномасштабна війна, відбувається досить жорстка поляризація в спілкуванні, поляризація в поглядах, поляризація в точках зору, і вона відбувається як територіально, так і виходячи з тих чи інших умов і обставин, в які люди потрапляють. Так, і внаслідок цього багато спілкування, комунікації між людьми, які попадають в різні групи поляризації, вона, скажімо так, є досить напруженою і часто конфліктною. Це перший момент, ну, от, який я хотів би якось так зазначити. Другий момент, дуже, також, який дуже видимий, це той, який стосується проблеми, власне, стресу і тривоги, і того, що за цим слідує. Мене дуже непокоїть, як професійного психолога, те, що у нас всюди зараз говорять про тривогу, як про щось абсолютно ненормальне і про щось, з чим обов'язково потрібно боротися. І на сьогоднішній день, там, заходячи будь-куди в популярні соцмережі, ми натикаємося на рекламу будь-яких засобів, як хімічних, так і психологічних послуг, де нам пропонують зробити щось з тривогою, щоб вона зникла.
І я вважаю, що тут велика відповідальність і моїх колег, і лікарів полягає в тому, щоб ми якось трошки змістили фокус і трошки пояснили, взагалі трошки проговорили про те, що така тривога, і щоб люди, які не професіонали, розуміли, що є таке поняття, як нормальна тривога. І особливо враховуючи те, в яких ми умовах зараз проживаємо, що вона в нас її не може не бути, тому що у нас дуже багато невизначеності, дуже багато факторів напруги і стресу, і тому наша психіка абсолютно адекватно реагує на це підвищенням тривоги. Є розуміння, ми про це багато говоримо з колегами, і я чую від більш досвідчених колег, які є експертами в цій сфері, що нам потрібно не боротися з тривогою, а скоріше трансформувати її в нашій повсякденній діяльності і в нашому повсякденному спілкуванні і в комунікації.
Трансформувати її. Одразу виникає запитання: методи трансформації, чи вони знову-таки доступні, чи недоступні, чи це терапевтичні, чи це медикаментозні, адже можна абсолютно по-різному працювати і доходити або заходити в різні стани тривожності. До речі, хочу зробити невеличку ремарку. От зараз те, про що ви сказали, мені нагадало тезу, яку, ну, ще в школі ми, по-моєму, да, дуже-дуже в юному такому віці ми говорили про радіацію. Ми говорили про радіацію.
Угу.
Її неможливо побачити, напевно, так само, як і тривожність. І ми казали, ось радіація, рівень радіації і так далі, і так далі. Ми забули. Вірніше, в основному ми забули, а нам казали, чого ви так сильно хвилюєтеся? Є природній фон радіаційний, і все живе, живе і зовсім не вмирає. І не будемо забувати, що ми знаходимося на подільській плиті гранітній, який має сама по собі підвищений фон, наприклад, в порівнянні з іншими територіями України і так далі, і так далі. Добре, це такий невеличкий екскурс. Так ось, чи є, а якщо є, то які терапевтичні, і, ну, про медикаментозні ми говорити не будемо, щоб не подумали, що ми робимо якусь рекламу. Які є терапевтичні моменти, які би допомогли нам осідлати, взяти під контроль ту тривогу, яка у нас є?
Угу. Я от якраз хотів би поговорити про те, що тут важливо розуміти, що не обов'язково, коли є тривога і навіть дещо підвищений рівень тривоги, одразу з цим іти до психотерапевта чи до психолога, щоб починати з цим працювати.
Звичайно, що якщо ця тривога є дезадаптуючою, ну тобто такою, яка вже заважає жити, яка вже не дає можливість там працювати, займатися своїми справами, яка не дає можливість спати, да, то тоді, звичайно, потрібно звертатись за фаховою допомогою. Якщо ж ми маємо просто підвищену тривогу, яка причиняє нам певний дискомфорт, то тут скоріше, коли я говорю про трансформацію, я маю на увазі про якісь вчинки, про зміни в власному житті, які призведуть до цієї трансформації тривоги в продуктивну діяльність. Так, і цю трансформацію можна направляти як в сторону діяльності, тобто, якщо так дуже спрощено, то знайти справу, знайти заняття, в якому я буду відчувати, що я реалізовую себе, що я отримую від цього і задоволення, і я роблю щось корисне і для себе, для близьких, ну або для суспільства, якщо так уже глобалістично. І другий момент – це комунікація. Насправді тривога любить самотність. Ми завжди про це говоримо. Тривога любить самотність. Тому якщо я відчуваю тривогу, це означає, що мені ні в якому разі не варто замикатись, залишатися в собі, залишатися одному. Мені потрібно шукати контакт, мені потрібно шукати людей, з якими я зможу бути в такому контакті емоційному і змістовному контакті, в якому ця тривога буде знижуватись. Так, якщо ми говоримо про надзвичайно сильні вираження тривоги, такі як, наприклад, панічна атака, та, це надзвичайна тривога, при якій людині взагалі там людина відчуває, що вона, їй здається, що вона вмирає. Так, то в таких станах однозначно спілкування з близькою людиною, те, що допомагає, по-перше, скоротити тривалість панічної атаки, по-друге, знизити її інтенсивність.
Але для того, щоб це виконувати ці кроки, напевно, найголовніше, ми маємо контролювати себе. Тут же ж питання контролю. Хвилювання, тривожність і контроль. Вони стоять зовсім в діаметральних протилежностях.
Так, це зрозуміло, але я не говорю зараз про ту тривогу, при якій ми втрачаємо когнітивний контроль над своєю поведінкою. Зрозуміло, що якщо тривога така, де ми вже втратили контроль, нам точно потрібна допомога. Ну, тобто потрібна допомога фахова. Якщо ж це щось таке, що ми переживаємо як внутрішній дискомфорт, як неспокій, як отакі неприємні відчуття, які ми ідентифікуємо як тривогу, да, то це ознака того, що я десь не можу знайти вихід своїм потребам, реалізувати свої бажання, мрії, цілі. Да? І тут потрібно пошукати, тут потрібно напрягтись для того, щоб могти трансформувати це і перетворити в те, про що ця тривога.
Ще один момент. Для того, щоб щось робити, я дуже так образно зараз скажу, для того, щоб щось робити, наприклад, Прийшов на кухню і ти вирішив зробити якийсь рецепт. Або зайшов, наприклад, в магазин, і ти вибираєш, що ти будеш сьогодні готувати, і так далі, і так далі. Так от для того, щоб щось робити, обов'язково має бути якби план. А план – це знання. Де нам взяти, де нам почерпнути хоча б елементарніші знання для того, щоб знати, як відслідкувати і як оцінити свій стан. Раз. Діагностика автомобіля. Для того, щоб зрозуміти, чи потрібен ремонт, чи не потрібен, треба спочатку пройти діагностику. А так ось, де нам знайти ці знання, де вони є в доступній формі? Що б ви порадили?
Ну, от якраз в цьому аспекті, мені здається, що на сьогоднішній день у нас немає проблеми із доступними, із якісними знаннями, які стосуються наших психологічних станів, емоційних станів. На сьогоднішній день дуже багато колег на різних майданчиках говорять про тривогу, говорять про стрес, говорять про те, як з цим справлятися. Є відео записані на різних ресурсах. Ну, тобто я не бачу зараз проблеми в тому, щоб знайти інформацію про те, що це таке, і за допомогою цієї інформації ідентифікувати, що зі мною. Так, наскільки я знаходжуся в рамках, скажімо, умовної норми. Та, нам зараз, в принципі, важко говорити про там норму в абсолютному значенні цього слова, але в рамках умовної норми, зважаючи на ті всі обставини, в яких ми перебуваємо. І зрозумівши для себе, тобто прочитавши, подивившись, проаналізувавши, ми можемо зробити висновок. Ага, я знаходжусь в межах норми, мені потрібно просто почати діяти, почати більше спілкуватися з людьми або почати займатися якоюсь діяльністю. Або ж, ага, в мене вже критична якась ситуація, і мені потрібно звернутися до спеціаліста.
Про критичну ситуацію, як війна, як критична ситуація, так будемо її сьогодні розбирати, як вона впливає на довіру до традиційних та нових методів подолання того чи іншого рівня стресу.
Мені здається, що зараз чим далі ми рухаємося, чи живемо, чи крокуємо цією війною, цією кризою, тим більш популярними стають будь-які способи і методи, які обіцяють людям, що внаслідок того, що вони там будуть робити то чи інше, їм буде ставати краще. І чесно кажучи, мене це також непокоїть, тому що на цьому фоні ми відслідковуємо те, що розвелося дуже багато, ну, в цьому напрямку непрофесійних людей. Або ж просто, я просто <clears throat> не хотів це жорстке слово говорити.
Шарлатанів, от просто.
Ну, коли говорять, що ось за 3 місяці ми вас навчимо, ви будете психологом, який працює з стресом і тривогою, то я розумію, що це якби, ну, не зовсім про психологів, так? І
Я вчора, вибачте, я перебиваю, і Я вчора побачив оголошення, рекламне оголошення, де в лапках беру гуру, чітко, конкретно написав: аутизм виліковний. Я це можу. От так от. От відверто вам скажу, мене це налякало.
Ну, це має лякати, в нормі це має лякати, тому що
І я чудово розумію, що наскільки це маніпулятивний заклик до тих батьків, які мають величезне горе зі своїми дітками.
так, це маніпуляція, і це насправді дуже такі речі, які потім будуть обертатися великою кількістю болю, невиправданих очікувань, і люди ж будуть, напевно, вкладати в це свої ресурси, час, надію.
Угу.
І це такий поганий момент. І так само, от, якщо ми говоримо про комунікацію, так само комунікуються оці чарівні пігулки від тривоги, чарівні пігулки від стресу, чарівні пігулки від того, що безнадія, їх немає чарівних пігулок.
Угу.
Тут якраз от ситуація в тому, що нам потрібно взяти на себе відповідальність за своє життя і почати діяти, почати працювати. Тому що в багатьох з нас ще от є ця позиція дитяча, що нам зараз прийдуть, принесуть значить, щось таке, що допоможе нам почувати себе добре без жодних наших зусиль. Да, от дадуть нам недорогу якусь пігулочку, і я завтра вже буду, все буде добре.
Якщо я не помиляюся, в психології це називається перекладання на іншого авторитета або знаходження такого лівого авторитета, будемо так говорити. Які на сьогоднішній день у вас, в вашій практиці, які найчастіші звернення? З чим до вас найчастіше зараз звертаються, знову-таки через призму комунікації, через призму стресової ситуації?
Угу. Ну от з цим і звертаються. Насправді, буквально я спостерігаю, як останні місяці, і тут є, звичайно, ще й сезонний фактор, але я поки що про нього не буду говорити. Дуже багато звернень з тривожними станами, причому з такими важкими тривожними станами, де люди втрачають сон, де люди не можуть заснути, не можуть спати, вранці дуже рано прокидаються і так далі, де вони не можуть нічого робити через цю тривогу, їх сковує, вона просто, да, паралізує. От, це один аспект. Да, і другий – це депресивні стани. Да, тобто це не обов'язково завжди вже діагностована клінічна депресія, ну, тому що для цього піти потрібно до психіатра, так, щоб лікар поставив діагноз.
Угу.
Але це люди в таких важких депресивних станах, в яких вони втрачають мотивацію будь-що робити, діяти. Да, вони просто от такі апатичні, астенічні і не діють. Чому це відбувається? Да? Я от зараз хотів би, які причини озвучуються часто. Люди втрачають надію. Люди втрачають надію на те, що в них вийде, що їх чекає в цьому житті щось хороше.
Вони втрачають надію, що вони можуть подолати ті труднощі, які стаються в їхньому житті, фінансові, матеріальні, пов'язані з переїздами. Та, дуже багато звертаються люди, які є внутрішньо переміщеними, так. Їм по-особливому важко, так, бо вони втратили домівку, і зараз вони бачать, що ну, вони втрачають надію, що вони зможуть повернутися до своїх домівок, я так зараз скажу.
Угу.
І ще є одна така друга, ну, якби дискурс запитів – це сімейні проблеми. Це там, де багато звертаються з загостреними проблемами в сім'ях, які знову ж таки пов'язані з тими труднощами, з якими ми зараз всі зіткнулися. І плюс труднощі пов'язані з тим, що сім'ї розділені. Тобто в нас є військові, які воюють, дружини вдома, в нас є чоловіки, які вдома, а дружини за кордоном, і це створює ще додатковий пласт проблем сімейних.
Дуже коротко, маємо ще буквально 2 хвилини. Вихід. Звісно, приходите на ваші...
<laughs> Дякую за...
<laughs> Ну, тут я вчасно рефлексонув, так?
Да. <laughs>
<laughs> До речі, от ми сміємося, і я зараз звертаюся до наших глядачів і слухачів, а пан Анатолій регулярно на майданчику Ветеран Хаба регулярно має зустрічі з ветеранами, зустрічі з сім'ями ветеранів, і ви регулярно з ними зустрічаєтеся, регулярно з ними розмовляєте, говорите, і є дуже різноманітні теми.
Так.
Деякі теми, скажу, от, ну просто інсайт, деяку тему, яку ми сьогодні планували, я запропонував, вірніше. Пан Анатолій сказав, ні, про це ми говорити не будемо. Окей, ми...
Будемо говорити пізніше.
Да, будемо говорити пізніше, тому ми сьогодні говоримо про не менш важливу тему, тему комунікацій. Тому я абсолютно щиросердно кажу, що якщо є питання, то знову-таки на майданчику Ветеран Хаба можна звертатися до пана Анатолія, тим більше це все абсолютно безкоштовно.
Так, ну, або в рамках Тато-хабу, це на інших майданчиках міста Вінниці ми також проводимо семінари, не тільки я, мій колега.
Абсолютно все. Або в рамках Тата Хаба.
От, і ми говоримо на різні теми і про тривогу, і про депресію, і про залежності, і про сімейні стосунки, і так далі.
Тобто, в першу чергу, якщо є питання, звертатися до вас. Ви доступні. Раз.
Так, ну це не до мене персонально, а звертатися до фахівців, да, звертатись до фахівців, психологів, які говорять, які проводять просвітницькі лекції, семінари на ці теми.
Я образно кажу, так.
Це перше. Друге, наступний важливий момент – це не сподіватися, що ці речі пройдуть самі, ну тобто, що ця ситуація сама зміниться. Потрібно займати більш проактивну позицію, рухатися до вирішення проблем і шукати різні варіанти. Це може бути як варіант, як я на початку говорив, як варіант діяльності, тобто зайнятися чимось, що буде корисним як для мене, так і для суспільства. Це речі, які завжди допомагають. Друге – це комунікація, тобто шукати своє коло спілкування, своїх людей, з якими буде комфортно і з якими буде легше переживати, свою стаю, да, з якою буде легше переживати нам оці непрості часи.
Угу. Не бути одним. Не бути одним.
Да, не бути одному.
Мені дуже сподобалося, ви сформулювали такий ключовий момент, ключову тезу. Тривожність любить самотність.
Так.
Тому не можна бути самотнім в даному випадку. Я щиро вам дякую. Анатолій Брунь, психолог, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», абсолютно доступний і в мережі, і в спілкуванні. Отож, якщо виникають у вас питання, будь ласка, на території, на майданчику Ветеран Хаба або Тато Хаба ви можете знайти пана Анатолія. А я же після ефіру буду з ним домовлятися, що ми частіше бачилися на нашому майданчику і, звісно, аудиторія тут набагато ширша. Ще раз щиро дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу і чекаємо наступний випуск новин.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.